Друзі, вітаю! Путін починає хвалитися новими ядерними цяцьками, знову ж таки погрожуючи Штатам, не Україні. Тут якраз таки мова вже йде про Посейдон. Підводні човни безекіпажні. Путін ще не навчився виговорювати слово дрони, тому вони в нього безекіпажні човни, які плавають під водою. От загалом трошки плутався Путін в термінології, сидів з якимись там ряженими військовими, був міністр оборони, але між ними посадили повара, десь ми таке <laughs> вже бачили, новий Пригожин. Причому повар так знатно кивав кожен раз, коли Путін згадував то Буревестник та Посейдон, виникало враження, що начебто він щось там і розуміє. Але не розуміє цього Путін. Путін лякає Захід новою ракетою, аналогов нет, каже, да в нас самих ще її навіть нет, но вже є. От. А що це значить, чому він це починає залякування по новому кругу? Правда, не налякаєш бельгійців. Бельгійці сказали, що якщо Путін вдарить по одній з європейських столиць, а тим більше по Брюсселю, вони зітруть Москву з лиця землі. Москва вже відреагувала, непогано там закручується. Є й погрози в нашу сторону. В британській пресі з'явився матеріал авторський, це не є матеріал редакційний, авторський, що, мовляв, Києва може не бути на лиці землі. Що це означає? Цей матеріал з'явився не просто так, я вам зараз все поясню, бо хтось уже навіть подумав, що це російська пропаганда добралась до британської преси. Ні, насправді це дещо інше. Угорщина допомагає Білорусі, а Дмитрієв каже, що за рік Штати і Вашингтон домовляться і називає себе миротворцем. Ну, таких смішних жартів ми ніде навіть і не чули. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, хочуть понизити нашу видачу україномовного контенту. Але коли ви підписуєтесь і коли ви ставите дзвіночок, YouTube навпаки розширяє простір, дає можливість україномовному контенту, політичному контенту, контенту, який дає розуміння, що відбувається в війну, дає більше переглядів, більше прекрасних українців можуть доєднатися. Друге, я вас попрошу зробити донат, останні 100 тисяч, будь ласка, покладіть, і далі робимо паузу і будемо трошки заробляти гроші і відпочивати, але зараз прошу останні 100 тисяч гривень в цьому зборі, 5 автівок на 5 пікапів, тому 5 гривень. 5 гривень, дайте 5 і все. Більше навіть не прошу. Ні 100, ні 200, ні 1000, 5 гривень, але кожен. Власне, Путін сидів з якимись там балбесами, вони кажуть, що це військові, обговорювали Буревестник, Посейдон. Путін сказав, я ж вам об'ясню, за що ви там в полях України вмираєте. Зрозуміло, що за Путіна печення і чай. От який він безкоштовно їм наливав, правда, не пригостив, тому що чашки були порожні, а печиво надійно закрите поліетиленом, щоб, не дай Боже, хто не спробував.
Путін говорив про Буревестник, що там же ж як ядерний двигатель включається, як же все прекрасно Росія вміє з ядерними технологіями. А потім Трамп же ж їх прилякав, що там стоїть їхній підводний човен, і Путін каже, у нас свої підводні човни, там є ракета «Посейдон», ну і, власне, може полетіти в невідомому напрямку. Чекаємо на реакцію Трампа. Трамп зараз в Азії, зустрічається з Сі Цзіньпіном. Путін цим демонструє своє право на суверенітет. Мовляв, в мене є ядерна зброя, не тисніть, не давіть, дайте мені розібратися з Україною. Але його розборки з Україною призвели до того, що світ стоїть на грані Третьої світової війни, а Україна не здається. Путін, який навіть в цьому виступі казав, що вони вже оточили Покровськ, вже там котли і вже всіх схватили, каже, готовий навіть західну пресу впустити, типу, ну, правда, каже, українці можуть зробити провокації, і ту пресу можуть там звідти і не вийти. От, то чомусь західна преса з української сторони знаходиться, але з російської ні, і ніхто їм не довіряє. Насправді в Покровську дуже складна ситуація. Те, про що говорить Путін, зрозуміло, що це неправда, це нагнітання, але ситуація складна. Я дивився позицію нашого Генштабу, дивився позицію деяких наших бригад, сам спілкувався з військовими. Непроста ситуація. Складна, йдуть запеклі бої, росіяни вже навіть там намагалися вішати прапор триколор, правда, його дуже швидко звідти зі стели зняли, витерли ноги, як і годиться російському прапору, щоб чесні й добрі люди в нього витирали свої ноги, тому що це фашистське лайно. Ну от, але бачимо, що дійсно там треба допомога, увага політиків і топ-генералів для того, щоб ситуація не була критичною. Треба більше техніки, щоб ми воювали не тільки людьми, а більше воювали дронами та зброєю. Ще Путін говорив і про Сармати, і багато чого іншого. Каже, взагалі аналогів нет, ніхто зловити не може. Дуже-дуже страшно, що навіть сам Путін боїться. Бояться всі, крім міністра оборони Бельгії, який сказав, тільки ця лиса потвора вдарить по будь-якою ракетою по Бельгії, буде відповідь: зітруть з лиця землі Москву, причому повністю. Росія почала панікувати, кричати, що ай-яй-яй, як так можна з Росією так говорити, взяти і стерти Москву, ну де ж ви таке бачили? Десь в куточку в пеклі посміхається Наполеон і каже, що таке вже було, от, і, власне, можемо повторити. Міністр оборони Бельгії сказав, що треба збивати російські літаки, збивати російські дрони і ракети, тому що вони погрожують, і це все треба зупиняти, тому що Росія надто багато на себе бере. І тому він закликає якраз таки робити такі кроки, щоб Росія розуміла, де червоні лінії. Скажімо так, нам цей міністр оборони Бельгії подобається, але цього мало. Нам би ще цьому міністру оборони, так як в нас люблять, на одного міністра 3 міністерства, 5 міністерств. Прийшов з енергетики, на тобі юстиції, прийшов з економіки, на тобі аграрку.
Прийшов там, був помічником, на тобі культуру, все, що хочеш. А тому зараз я би цьому хлопцю точно порадив би в стилі нашого Кабміну. У нас, до речі, 100 днів Кабміну. Напишіть в коментарях, чи відчули ви їх роботу. 100 днів – це європейська норма, коли дають оцінку роботі нового уряду або його відправляють в відставку. Тут теж можете написати, подобається уряд, не подобається, відчули роботу, не відчули, справедливо, мало часу, або навпаки, в Європі за 100 днів ідуть в відставку, багато часу, ми ж в війну, ми не можемо їм давати розкачуватися 100 років, так? Тому напишіть, як ви відчуваєте, хай працює, йде в відставку, нормальний, поганий, напишіть і про уряд, і про прем'єра. І, власне, на цьому міністру оборони Бельгії треба дати, безстрашний, хороший хлопець, треба йому дати ще й посаду міністра фінансів. <laughs> Тому що от якраз страх Бельгії в фінансах нам з вами дуже не подобається. Оце те, що нам не треба, не хочеться, і ми цього б не хотіли бачити, тому що страх дати Україні гроші, нормальні гроші, не супервеликі, 150 мільярдів, не більше для початку. Але, бачите, там є страх. То міністр оборони трошки цей страх розвіє і демонструє, що Росія – це сніп на глиняних ногах, нема чого боятись, треба бити, а далі розберемося. І тут вийшла така стаття, яку не всі зрозуміли, каже, що Києва може до весни не бути. І вже російська пропаганда скріншоти робить, розносить, але якщо статтю прочитати, це гарна маніпуляція британських журналістів, які кажуть, як в даному випадку написали колонку, дивіться, якщо ви Україні ось ті 150 мільярдів, про які я говорив, 140, там, 140 євро, 150 доларів, навіть більше, ви не дасте, то України може не бути, або вона піде на суперневигідний мир, а далі війна у вас. І ця колонка попереджає, це не те, що Києва може не бути. Київ буде ще 1000 років після. Але війна може бути на території Європи. І от якраз такими кроками вони закликають, говорять, дивіться, що може з вами всіма бути. Ось це якраз таки важливо пам'ятати європейським політикам. Бо, наприклад, не всі європейці мобілізовані. Частина з них розповідає, ой, знаєте, типу, а ми ж тут за демократію, Орбан блокує те, що Лука запускає кулі, метеокулі через територію Литви. Зрозуміло, що типова військова провокація. А Орбан каже, ні-ні-ні, давайте поговоримо, зменшити формулювання. Це воздушні шарики, давайте на них не помічати. Ну, явна гра на руку колаборантам, явна гра на руку фашистам і агресору. Але ні, Європа це пропускає. Європі треба мобілізуватися, бо дуже багато розмов про гроші і допомогу Україні, але дуже мало реальних грошей і допомоги Україні. Тому треба просинатися. І ця стаття якраз таки дзвоник, який каже, якщо не хочете завтра самі воювати, поможіть сьогодні виграти Україні.
Власне, поки Європа думає, Дмитрієв каже, що за рік вони можуть домовитися, але, знову ж таки, ви знаєте, як росіяни домовляються, рік ще вони хочуть домовлятися, значить, що виграють час. Ви знаєте, що сьогодні росіяни обстріляли дитячу лікарню. Росіяни обстріляли дитячу лікарню, є поранені, серед них, на жаль, діти є поранені, розумієте? Ну от, і ось для чого Дмитрієв просить час. Дмитрієв хоче, щоб дали їм ще часу завоювати Донбас, щоб дали час обстріляти Київ, погасити нашу енергетику, знищити нашу енергетику. Бо знову ж таки, у нас було більше 40 гігават, а зараз трохи більше 20. Гідроелектростанції немає, атомку захватили, захвачують нашу зелену енергетику, бачимо, що відбувається. Це боротьба не тільки за людей, не тільки за культуру, не тільки за землю, це ще й боротьба за енергетику. Вони крадуть нашу енергетику, вони просто крадуть наше. Розумієте? І коли Дмитрієв каже, ми домовимося, ми ж миротворці, повинні рухатись вперед. Да в ад ти повинен рухатися зі своїм Путіним, Медведєвим і Пісковим, а не розказувати, що робити. Тому зараз Трамп, зрозуміло, що на Дмитрієва не зважає. Трамп зараз зустрічається з Сі Цзіньпіном. Штати якраз таки націлені на розмови на рівні лідерів великих країн, а не ось цих регіональних маріонеток, яких цих Дмитрієв розсилає з шоколадом, в надії, що вони так само дешево коштують, їх можна купити за шоколадку. От, але є інша історія, розмова буде між великими серйозними державами, що далі робити з Росією і як правильно завершити війну в Україні. Я вам говорив зранку, що є вже умови китайців. Зараз побачимо, наскільки готова до цієї розмови буде Америка, яким чином команда Трампа, Рубіо, Сюзі Вайлз, от, Венс, знову ж таки, ну зрозуміло, що всі разом не летять, Венса залишили вдома. Венс взагалі каже, що вже любить Україну. Сварка, каже, в Білому домі була найпопулярнішим моментом в його кар'єрі. Отак от. Він вже на нашій стороні, любить нас. От, тому зараз дуже слідкуємо, як буде розмова Штати-Китай. Це дуже важливо, тому що російські хотілки і погрози, давайте ще рік повоюємо і не чіпайте, у нас є ядерна зброя, до одного місця, до Кремля. От, тому не зважаємо на це, дивимося за переговорами і підтримуємо нашу армію. Зараз дуже критична ситуація, не така, як описав Путін, але й не зовсім така, як нам би хотілося. Підтримайте, будь ласка, хлопців. 5 гривень, 5 автівок, логістика на найгарячіші напрямки. Зробіть донат, підпишіться на цей канал, нас атакують російські боти, і ваша підписка навпаки дає простір україномовному контенту. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До